Що по килимкам? Килимки йдуть як доп. Опція, тобто ви можете їх не замовляти, одразу поставити свої. Але я замовляв текстильні, тому що мені так подобається. Текстильні килимочки позаду. На жаль, отак можуть човгатися. Тобто, не знаю, якогось упора такого нема. Наче ось в розмір, але, можливо, можуть посуватися. Ну, якось так. Ну, ось видно, да? Ось тут посунулось. Такий момент. Ну, якось спеціально не кріпиться, не дуже добре. Можливо, треба переглянути якісь інші, купити текстильні, щоб воно більш зафіксовано було. Тому що в моїй попередній машині Chevrolet Aveo вони чітко тут стоять. І ще є на оцю консоль центральну також килимочок, тому що це все буде випачкуватися. Діти, да будь-хто ногами можуть все це задівати, пасажири. Як ви бачите, підп'ятника в килимків рідних нема. Але у пасажира і водія спереді кріплення є. І водійський килимок я заміняю на поліуретановий. Поліуретановий є, можна їх замовити. Є у продажу, кладу на водійське місце і в багажник. Ось такі кріплення є. Це спеціально, щоб не совався килимок, і ви закріплюєте, продіваєте через щілину і робите ось такий проворот. Защолкуєте і все. Однозначно поліуретан. Чому? Тому що він легенький, сам килимок легенький, воно не резина, дуже легкий, при цьому він міцний. От, наприклад, на овечку я брав і вже десь, ну я не знаю, років сім килимку, і він от ще є вже затертість, так, під п'яткою, але воно ще буде служитиме. Чому міняю під водійське місце? Тому що тут обов'язково буде, ну ти більше всього переміщуєшся як водій на автомобілі. І тут обов'язково зимою буде просто каша. Вода, каша, і все це треба прибирати. І щоб легенько прибирати, ми достаємо ось такий килимок, якщо зібралась якась водичка, і виливаємо це на землю. Якщо це буде текстиль, все це буде на текстильному коврику. Тобто, зі свого досвіду і з практичної точки зору, поліуретан наперед. Зараз ножом спробую прокрутити. Ось так легко прокручується.
І защолкуємо. Ось так це виглядає в зборі. Борт зі сторони водія. Все закрито. Підпятник. Борт зі сторони пасажира. Борт ззаді. Все закрито, водичка протікати не буде. Все супер. Все як має бути. Ось так це все виглядає в багажнику. Загальний вид. Фірма, яка виробляла АвтоГум. Верхня полка. Я замовляв на верхню полку, але я щось не бачу різниці. Чи є різниця, верхня полка, нижня полка. Мені здається, по розміру воно буде однаково. Можливо, я помиляюсь. Але я ставлю зараз на нижню полку і наче тут все прикрито. Ось збоку. Тут можна трошки подвинути. Ось так. Ось по бокам, спереді, з іншого боку. Тут все закрито. І ззаді. Ззаді можна трошки потягнути на себе. Ось так. Все. І вушки. Вушки теж йдуть в комплекті. Ось вони. Ось так. Без них. Мене не дуже влаштовує те, що центральна консоль заводськими ковриками не закривається. І тому я приїхав зараз на авторинок пошукати якийсь варіант, може щось знайду, попідбираю. Якийсь варіант альтернативних ковриків. Зараз я приїхав на авторинок Перова. Ширина консолі приблизно двадцять чотири сантиметри. Десь так, двадцять три.
двадцять три двадцять чотири сантиметри. На початку вона трошки вужча, десь двадцять два сантиметри. Висота орієнтовно дев'ять-десять сантиметрів. Момент стосовно коврика на центральну консоль. Коврики, ось ви бачите, вони є. Це можна купити одразу у Winner Automotive, коли ви купуєте автомобіль, резинові або ось такі ворсові. Резина в салоні, це буде виглядати, уявіть собі, у вас. Хоч це і кожзам, але все одно це кожаний салон. Він виглядає відповідно. Ось тут у вас стрічки там червоні, так. Кожа, він виглядає гарно. Тут у вас буде резина, як в сараї. Тому коврики сто відсотків ворсові і резиновий коврик тільки під моє водійське місце, тому що там реально зимою максимально, ну і взагалі більше всього їздиш, і тому я тільки своє місце коврик ставлю. І ось центральна консоль, ця посередині. Чомусь Winner Automotive не замовляє ось цю штучку. А взагалі коврики українського виробництва, я знайшов, хто виробник, і вони мені зробили, бачите, він по ширині ось, ось чітко. Чітко по ширині. От. Вся ця штука. Все вони мені зробили. Але це прийшлось робити самому окремо. І виробник цих ковриків, коли я, ну, випадково на них попав, вони кажуть: о, так це наші коврики, це ви для M G, ну, M G у вас, так, автомобіль. Я кажу, так. Ну, і це матеріал на...
І виробник цих ковриків каже, ми не розуміємо, чому Winner Automotive не замовляє середню частину. Дійсно, середня частина, її ж по-любому треба закрити. Ну, однозначно. Чому коврики без серединки? Це не повний комплект, ну це не прикольно, треба виправляти цю ситуацію. Має бути повний комплект однозначно.